Народний депутат від «Слуг народу» Дмитро Гурін написав в Твіттері такий жалісний пост: «Джерело української корупції – український народ». І зараз ми пройдемося по цьому депутатику і його тезах. Знаєте, я не вперше чую ось це плакання чиновників, депутатів і інших посадовців, що люди в нас не такі, народ у нас не такий. Проблема не в інституціях, які мали би за цим всім слідкувати, а люди дають хабарі. Це люди винні, джерело корупції люди. От, народ український. Хабарі не тільки беруть, їх ще дають, пише народний обранець. Можна довго агітувати за посадки чиновників, але громадяни для цього мають не давати хабарі, а йти в поліцію, Де Бе Ер і НАБУ, і буде діло. Ось я відповідально заявляю, я ніколи в житті не давав хабарі і не брав хабарі. Це принципова позиція. Але якимось чином, наприклад, в Хмельницькій прокуратурі, да, обласній, з'явилось там ледь не дев'яносто відсотків прокурорів з інвалідністю, які оформили собі якимось чином це, це. Куди я, як громадянин, мав іти і звертатись в НАБУ чи Де Бе Ер з цими питаннями? Це не я несу хабар. Це так само, знаєте, як комунальники, коли якась неприбрана територія стоїть, да, і міську владу питають, а чому у нас тут на річці захаращено, а чому у нас не підмітають, чому сніг не розчищений? Чому це? І знаєте, що вони відповідають, да, в таких випадках? Проблема, ні, чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Але, любі мої, смітять всюди, в Європі теж смітять, але відповідні служби прибирають кожного ранку. В будь-якому місті, як би там, як ми би не були, скажімо, чемними, все одно є певна частина людей, яка чомусь викидає сміття, кидає папірець. А десь вітер видуває якесь сміття, а десь листя, а десь пташечка накакала і так далі. Ось це, коли вам кажуть, чисто не там, де метуть, а там, де не кидають, це добре. Це добре, коли ти своїй дитині кажеш, що дивись, дитинко, не кидай це на вулицю, а віднеси до смітничка. Але коли чиновник тобі каже, що у нас це погано, тому що це люди смітять. Ей, алло, ми ж для того і фінансуємо комунальні служби, для того, щоб вони прибирали те, що хтось насмітив. Бо ми не всі ідеальні. Те саме і з корупцією. Я не беру і не даю хабарі. Петро не дає і не бере хабарі, Оксана не дає і не бере хабарі і так далі. Але Микола, там, Іван чомусь беруть чи дають.
Джерело цієї корупції не ми, український народ, як всі, а конкретні корупціонери. І народний депутат, замість того, щоб виконувати свої прямі обов'язки, да, створювати законодавство, яке буде мінімізовувати корупцію, яке буде, скажімо, посилювати якось інструменти притягнення до відповідальності, да, тоді буде справа. Ми бачили на прикладі цих корупціонерів-прокурорів, які зробили собі фейкових інвалідностей, да, в таких великих кількостях. Що в результаті? В результаті із них частина навіть не прийшла на медкомісію, частина проігнорувала, частина, ну, ніхто не звільнений, не до, там щось один чи двоє тільки було. В результаті система, чи яку ми маємо нести, до кого звертатись, якщо депутати з забудовником приходить, да, забудовник, який знайомий депутата, да, і от вони собі розписують якусь земельну ділянку. Я тут не приймаю участь взагалі. Я нікому не несу хабар. Але там якісь двоє ділків домовляються. Виділяють землю, будують з порушеннями торговий центр чи житловий будинок. Потім дають хабар відповідним перевіряючим службам і всі лапки, лапки, лапки. Там всі чиновники були. Мене там не було. Оксани там не було, Петра не було. Тому, коли народний депутат чи хтось інший відкриває рот і каже, що джерело української корупції український народ, цей рот народного депутата треба дуже швидко і грубо затуляти. Джерело української корупції – це ті депутати, чиновники, яких ми наділили владними повноваженнями для того, щоб вони відбудовували систему інституцій, для того, щоб вони приймали відповідне законодавство, яке буде ефективно працювати. Вони є джерело корупції. Їхня дія і їхня бездіяльність. Дуже просто. Тому, коли депутат каже таке, він хоче скинути відповідальність на людину. Да, в нашому соціумі е, є толерування хабарництва, тому що це пішло від там Радянського Союзу, де це було норма.
Але це не значить, що це є причина. Чомусь, знаєте, коли кажуть, народ у нас не той, коли цей самий народ приїжджає в Європу, він якось стає нормальним народом. Тут в Україні ти можеш гасати, порушувати правила дорожнього руху, а в Європі стають чемними. В Україні паркуються як попало на газонах, а в Європі стають чемними. Чому? Тому що невідворотність покарання там находить тебе дуже швидко. Якщо в Україні ти можеш їздити, да, порушувати правила, і тобі нічого не буде, тебе там десь відмажуть, то в Європі ні. Якось все по-іншому. І ті самі люди, той самий народ, приїжджаючи в Європу, чомусь стає більше дотримуватись правил дорожнього руху. Там що, якась генна зміна людей приходить, ментальна зміна? Ні. Просто люди чітко розуміють, що тут інші порядки. Тут державні інституції краще працюють. І вони тюк-тюк-тюк не скажуть, не закриють тобі очі на твоє порушення, а притягнуть тебе до відповідальності. І ти витратиш час, гроші, нерви, і ще й в записах буде десь, що ти порушник. І все. Те саме і з хабарями. Якщо ми даємо зелене світло цим всім чиновникам, правоохоронцям на хабарництво, на кришування, на створення схем, тоді, да, хабарництво буде. Ось і все. До речі, ось цікаво, НАЗК оприлюднювало звіт, дослідження, да? Дослідження НАЗК «Корупція в Україні, дві тисячі двадцять четвертий рік, розуміння, сприйняття і поширеність». Так? Тобто робили реальну соціологію, відповідні професійні соціологи, служби і відстежили динаміку корупції, да? Тобто як вона змінюється. Корупція є в усіх суспільствах. Питання, на якому вона, скажімо, яка її розповсюдженість, поширеність і яка динаміка, чи вона зростає, чи йде на спад. Тому що при совку і в дев'яностих у нас був шалений рівень цієї корупції. І, власне, ось в цьому, в цьому звіті, да, пишеться, що корупційний досвід населення з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік, тобто протягом чотирьох, да, років, зменшується по всім сферам. Наприклад, державна та комунальна медицина, рівень е, корупційний досвід населення, тобто да, е, кількість респондентів опитаних, які стикались з якоюсь е, корупцією чи її натяками, е, в державній та комунальній медицині впало з сорока чотирьох з половиною відсотків до двадцяти дев'яти і двох десятих. Тобто на третину, на третину зменшилось. Да? Діяльність правоохоронних органів зменшилась з п'ятдесяти двох відсотків до тридцяти п'яти відсотків.
Наскільки? На дві п'ятих, на сорок відсотків відкинулося. Досвід, корупційний досвід у закладах вищої освіти впав з сорок п'ять і три відсотка до двадцять шість і сім відсотка. Теж досить великий, майже, майже в два рази. От, так. І цікаво в досвіді, да, хто виступав в цьому звіті, хто виступав ініціатором цих корупційних відносин. Да, тому що чи громадянин, оцей український народ, шукає і підходить до чиновника, каже, слухай, можеш мені порішати. Або чиновник пропонував, давайте, от у вас, да, ви подаєте документи, але ви знаєте, ми можемо розглядати довго, а може не довго, а може відмовимо, да? І, але можемо порішати. Так ось, в, якщо ми візьмемо сферу будівництва та земельних відносин, да, в дві тисячі двадцять четвертому році в корупційній ситуації в цій сфері були залучені сорок п'ять з половиною відсотків респондентів, з яких тринадцять і вісім відсотків ініціаторами були корупції люди, ну, тобто ті, які звертались до державних установ, а посадовців тридцять вісім цілих дев'ять відсотків. Тобто ми дивимося, що якщо навіть хабар дає ось цей український народ, то ініціатором хабаря український народ є в три рази менше, ну в цій сфері, в будівельній, да, ніж чиновник. Тому що чиновник майже тридцять дев'ять відсотків е, цих, а громадянин, ну не громадянин, хто звертався, може це він звертався від імені там, юридичної особи, тринадцять відсотків. Три рази різниця. Тобто це означає, що лише кожна четверта в будівництві та земельних відносинах, да, лише кожна четверта, скажімо, випадок корупції, да, ініційований тим, хто звертається, а три четвертих посадовцям. Це означає, що джерело цієї корупції тут є посадові особи. Вони сидять там на схемах. Вони там сидять на свою ту зарплату заради ось цих речей, щоб ініціювати ось ці хабарі. Створювати людям такі умови, на яких вони змушені або майже змушені для того, щоб спростити своє життя, іти на це. Яскравий приклад, да, коли зараз, наприклад, зробили сервісні центри по видачі закордонних там паспортів чи взагалі, да, колись це треба було вистояти довжелезну чергу з непонятним записом, е- адських умовах. Я пам'ятаю, як я свій перший закордонний паспорт отримував. Це був десь дві тисячі перший рік чи дві тисячі другий, десь так, дві тисячі перший, здається.
Це було пекло. І, звісно, було куча рішал, які робили це швидше і так далі. Інакше, да, інакше ти будеш стояти довго. І от в цьому коридорі ти стоїш, люди там в обморок падають, тому що велика тьма, просто жива черга, жива черга. А хтось рішав, в кого є бабки і хто, скажімо, організовував ці схеми. Коли зараз є сервісні центри, ти прийшов, записався, чи зробив, офіційно заплатив і отримав послугу. Коли зараз, наприклад, система сімейних лікарів, ми утворюємо декларацію і приходимо до сімейного лікаря, ми знаємо, що держава йому конкретно за нас платить. У нас не виникає питання, а чи треба якось йому віддячити. Тому що в Радянському Союзі, да, оце було, е, всім треба було таскати якусь подяку. Ми розуміємо, що нам за підписану декларацію цьому, е, як воно, держава платить цьому лікарю. Це зменшує корупційну складову. А там, де людина приймає рішення виділити чи не виділити вам земельну ділянку, погодити чи не погодити вам план, е, яку суму поставити вам на розмитнення і чи взагалі розмитнити вам цей товар. Там, де є величезний люфт, покладений такий на рішення посадовця, на його думку, а не на об'єктивні критерії, там йде величезне поле для зловживань. Адже якщо ви дасте на митниці певний хабар, у вас буде ціна розмитнення набагато менше. А ні, то вам влуплять якось так, по самому максимуму. І будете далі бігати, оскаржувати. Звісно, багато бізнесменів будуть користуватись цими корупційними схемами, тому що вони не хочуть втрачати гроші. Тому що їхній конкурент дає митнику на лапу і провозить товар в півтора рази дешевше за оцінкою, ніж ви. Сплачує менше мита і тому може продавати товар тут дешевше. А ти не можеш продавати дешевше, і ти випадаєш з ринку. Можна, звісно, засуджувати цих бізнесменів, які митнику будуть давати лапу, але ринок, бачите, рухає так. Якщо він не дасть, він не пройде конкуренцію з цими сірими і чорними схемщиками. І все. А в результаті всього цього страждаємо ми, конкретні споживачі, громадяни.
Отак. Тому, коли нам кажуть, що народ у нас не такий, у нас люди несуть хабарі. Ні, це не люди несуть хабарі, це чиновник бере хабар. В першу чергу, це чиновник бере хабар. Скільки б людина не приносила, якщо ви прийдете з мішком грошей, якщо у вас його не візьмуть, ніякого хабаря не буде. А таке враження, знаєте, ніби нардеп Гурін стверджує, що люди змушують чиновників брати хабар. Знаєте, вони приносять, кладуть їм поляну грошей і кажуть, заберіть ці гроші в нас. Ми не можемо вже з ними бути. Заберіть, ми хочемо вам дати хабар. А чиновник такий, ой Боже, ви знаєте, я, я, не, я не для того сюди пішов. Я пішов, щоб служити державі, а не брати ваш хабар. А скільки у вас, до речі, там? Отак. Тому хабарництво з точки зору суспільства – це погано. Давати хабарі погано. Але казати, що хабарництво, джерело хабарництва – це народ, це розмазувати відповідальність на всіх і ні на кого. Тому що суспільство величезне. Не всі дають хабарі. Не всі беруть хабарі. Коли ми кажемо, да, це народ такий, виходить, що я хабарник, ви хабарник. Той, хоча, може, ти і хабарник. А ну, напиши в коментарях, давав ти колись хабарі чи не давав хабарі. От. І на нас всіх розмазують відповідальність, типу, це ми всі не винні. Для чого це робиться? Це так само, як росіяни, замість того, щоб визнати свою провину, вони розмазують відповідальність на інших. На США, на Україну, на Європу. Ну ви ж теж винні, ну там Америка теж, ну Європа теж. І коли ось це теж починається, знаєте, як масло раз, розмазали, раз, раз, раз. І потім воно розійшлося, і дивишся, його вже тут нема, воно всюди маленьким-маленьким шаром його розмастили. Так і тут. Відповідальність за корупцію державні чиновники, та, державні службовці, нардепи, вони скидають на простого українця. Це, це ти винен. Ну, ми що? Ми просто державні службовці. Ми просто депутати. Та ж ти, ти нас обрав.
Це ти там носиш хабарі, а я що зроблю? Я просто закони приймаю. Да, якраз ми поставили тебе туди для того, щоб ти приймав закони, аналізував закони, з митницею розібрались. Що заважає депутату Гуріну ініціювати і пролобіювати зі своїми е, колегами, да, реформу митниці, щоб вона була прозора, щоб менше було можливості для ось цієї прийняття рішення митником е, вершити долю чи не вершити. От і все. Якщо у нас є можливість для цих всіх схемщиків мутити схеми, вони будуть мутити. Якими б ми з вами хорошими не були, вони будуть мутити. Якими б ми з вами хорошими не були, прокурори будуть оформлювати собі фейкову інвалідність, якщо їх не будуть притягати ніяк до відповідальності. Якщо він знає, що, що він не робив, йому нічого не зроблять. Він буде робити? В більшості випадків так. І яким би ти святим не був, скільки би ти не доносив сміття до урни, якщо хтось виходить на вулицю і викидає свій сміттєвий пакет чи швиряє його з балкона, буде засіб. Треба прибирати, треба притягувати до відповідальності тих, хто смітить. Так і тут. Поки ми говоримо, що, ну не ми, а цей депутат Гурін, що джерело української корупції український народ, у вищих, вищих ешелонах влади, так? І тут не залежить, бо зараз будуть казати, а, це от така там зелена влада. І при попередніх владах було. Що це от у нас системна проблема, реально системна проблема, яку ми сподіваємося, що кожен раз вирішать, і кожен раз вона, нова влада, тоне в цих путах. Може тоне, може е, представники влади починають самі сідати на схему. Суть не в тому. Суть в тому, що для нас це не добре. Нас не хвилює, чому вони так роблять. По глупості чи навмисно. Нам потрібно, щоб ці системи реформовувалися. Щоб прокурори, які оформили фейкові інвалідності, позбавились цих фейкових інвалідностей, позбавились надбавок, е, притягнулись до відповідальності, відшкодували державі завдані збитки, заборонили б їм брати участь в роботі правоохоронних органів і так далі. Врешті-решт, отримали би вироки. Ось тоді би було би менше.
Тому напишіть в коментарях, мені цікава ваша думка, що ви думаєте про те, що джерелом української корупції є начебто український народ. І в чому насправді причина великого рівня корупції? І як це можна змінити? Байки, типу, розстрілювати корупціонерів, як в Китаї, не пропонуйте. Це фантастика, вона не працює. Чекаю ваш коментар, лайк, підписка, комент. Слава Україні!